Всім привіт! Невеличке відео, огляд на такий ось міський автомобіль Leapmotor T нуль три або T O три. Тобто і ось що ми тут маємо. Це ось такий салон. Керування майже все відбувається через цей ось дисплей. Виводиться загальна інформація. Передачі вмикаються ось тут. Сидіння мають регулювання по висоті та нахил спинки механічно. Перейдемо до задньої частини. Ззаду не, не дуже багато місця, не дуже комфортно сидіти з моїм ростом метр сімдесят п'ять. Ось я сідаю сюди, місця трошечки ще залишається, але на далекі поїздки було б вже, напевно, складно їздити. Ось так виглядає авто. Максимальна його швидкість сто сорок кілометрів. Є тут невеличка панорама. Ось так виглядає авто зсередини. Глянемо. Багажник також не ці сидіння, задні два сидіння можна скласти ось таким способом. Це чотиримісна машина. Має задні паркувальні допоміжні елементи, парктроніки, камеру. Також система розпізнавання знаків, також система утримання в полосі є. Передніх парктроніків немає. L E D світло. На одному заряді може проїхати до, до триста кілометрів на одному заряді, так заявляє виробник і показує дисплей після повної зарядки, але насправді на цій машині, якщо їздити по місту інтенсивно, наприклад, я її використовував з восьмої до п'ятої додому, проїхавши якихось сімдесят кілометрів по місту, Комп'ютер вже показав, що заряду витратило на орієнтовно сто десять кілометрів. Тобто не вся заявлена швидкість, яка є на дисплеї, вона відповідає дійсності. Автомобіль має ось такий вигляд. Як на мене, колеса трішки зависокі. Виглядає дещо дивно. Маневрування в місті досить, досить нормальне, на швидкості до шістдесяти кілометрів більше. Вже є певні страхи, що машина дійсно така досить делікатна, маленька. Але кому треба в місто або в місті рухатися, або як друге авто, досить непоганий варіант. Ця машина лютого цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, в лютому зареєстрована, вартує в Німеччині нова від шістнадцяти до двадцяти чотирьох тисяч, в залежності від комплектації. Вживані також в районі, напевно, найдешевша буде чотирнадцять тисяч орієнтовно. Ну, це з пробігом, там смачний пробіг десять-п'ятнадцять тисяч. Тут пробіг на даний момент дві з половиною тисячі, якщо я не помиляюся. Зараз покажу точніше. чотириста сімдесят. Що дивує в цьому автомобілі, те, що щоб відімкнулися повністю всі двері, потрібно заглушити повністю автомобіль, вимкнути запалення. Якщо не вимикаєш запалення, потрібно всі двері відкривати самостійно зсередини. Тобто якось так. Ключ до цієї автівки виглядає не менш дивно, ніж сама автівка. Ось так виглядає ключ. Цю кнопку можна налаштувати, вона може вмикати пошук авто. От, зараз я натисну. Ось так. Вона вмикає пошук авто, або і вмикається аварійна сигналізація. Або можна цю кнопку налаштувати, щоб вмикався кондиціонер, або опускалися та піднімалися вікна. Тобто відкриття багажника також є зсередини, він відкривається не автоматично, але якщо ми, напевно, довго потримаємо, то він відчиниться. Ось так. Це також можна зробити зсередини. Ось такий невеличкий, коротенький огляд. Я на цій автівці проїздив три, три дні.
Сьогодні, напевно, підвезу назад, заберу свій, свій, свій бус, на якому я їжджу постійно. Що можу сказати? Маленька машинка для міста, для якоїсь бабусі або для якоїсь людини, яка не їздить швидко і якій потрібно лише в місті. За містом це, не знаю, шумоізоляція залишає багато бажати кращого. Музика також. Але кому потрібне авто на в місті, можете приглянутися до цього автівки.